Те, що минулої неділі у Рогатині було свято, міг зрозуміти кожен, хто мав нагоду проходити повз міський стадіон. Величезна колона припаркованих автівок і бурхливі вигуки вболівальників засвідчили – місто Роксолани повернулось у великий футбол.
Сьогодні вернулося до Рогатина свято, свято футболу. Тому що поспіль 12 років наша команда не виступала на першість області. І сьогодні дійсності свято. Молода команда сьогодні буде тішити нас хорошими результатами.
Мрія зіграти у першості області жевріла в серцях рогатинських футболістів давно. Та лише за останні півроку з допомогою міської влади команді вдалося зробити те, про що говорили більше десятиліття.
Ми вдячні всім, хто причетні до організації нашого футбольного клубу, які допомогли нам люди зорганізуватися, які підсказали нам правильні наші дії. <clears throat> Ми організували футбольний клуб, громадську організацію «Футбольний клуб Рогатин». Є ініціативна група засновників, які зробили дуже великий об'єм роботи для того, щоб ми прийняли участь в чемпіонаті Івано-Франківської області в другій лізі.
Депутати міської ради ухвалили програму фінансової підтримки громадської організації «Футбольний клуб «Рогатин», виділивши з міської казни 120 тисяч гривень. Крім того, футболістів підтримують спонсори та підприємці, які розмістили свою рекламу на стадіоні за символічну плату. Спільними зусиллями для рогатинців таки вдалося організувати справжнє футбольне свято, якому радіє навіть область.
Я взагалі рахую, що це визначна подія такого місцевого значення, тому що всій області, не тільки області, Україні всій відомо, які традиції були в Рогатині, яка була команда. І ми дуже всі знаємо і переконані, що вболівальники місцеві дуже люблять футбол.
Із відкриттям футбольного сезону спортсменів та вболівальників вітали численні гості, місцеві вокалісти, танцювальні колективи і представники влади.
Перше побажання – це для наших спортсменів, щоб гра була насиченою, видовищною і щоб ви гідно представляли ті міста, з яких ви приїхали, щоб футбол був чесний, справедливий і саме основне, щоб ви були дуже обережні один до одного в спортивних баталіях.
У першому футбольному поєдинку зійшлись юніори Рогатина та Бовшева Галицького району, які розписали нульову нічию. У перерві перед матчем головних команд зразковий танцювальний колектив «Опільчанка» підтримував футболістів хореографічним флешмобом, а вболівальники ділились побажаннями.
Гарно розпочати сезон, гарно провести гру, ну, щоб було на що подивитися, гарний футбол, хороша гра і багато голів.
Постаратись, натхнення треба.
Особливого натхнення ФК «Рогатин» додавали заряди «Ультрас», які підхопив увесь стадіон.
Всі на емоціях, всі чекають вже стартових хвилин, щоб почалась гра.
Ну, готувались майже місяць ми з фанатської сторони до цієї гри. Думаю, Рогатин переможе. Матч буде хорошим.
Надію вболівальників рогатинські футболісти виправдали і повернулись у чемпіонат області з ефектною перемогою 3-1.
Я надіюсь, що глядачі також задоволені рахунком. Перший старт ми взяли наразі добре.
Продовжувати свій переможний шлях ФК «Рогатин» бажають усі вболівальники із Зоряна Дзера, Назар Сидорак та Дмитро Беркій з Рогатки ТБ.